Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Зараз в'язанечка реально мало, але трішки іграшковий бум все зрухав. Є замовлення, які потрібно закінчити. Котиків я, до речі, закінчила, завтра вам покажу. І розпочинаю нових, тому що замовили ще два. Радію, тому що всі гроші, не всі гроші, я кривлю душею, та ті гроші, які йдуть на матеріали, я залишаю, щоб закупити матеріали. Решта грошей йдуть на донати, тому що потрібні автомобілі, потрібні реби, це зараз на слуху і це зараз потрібно реально всім. Тому працюю, тішуся, що є замовлення. Справді тішуся, діточки мені допомагають в цьому, я не я, якщо не заставлю когось круг себе працювати, правильно? Зараз ми на роботі на меблевому, і ми з дітками розділилися, кожен вибрав собі улюблену якусь площу. Ну, саме улюблене — то сидіти вдома реально і в'язати, але не відпускає мене ця робота поки що, тому будемо працювати. Все, розпочала котика, Аліночка розпочала зайчика, Настуня розпочала ведмедика. Всі працюють. Андрійко нас морально підтримує, він мотає мені плюшечку в кейки, тому що вона не вміщається, розсипається, місця бракує і потрібно якось трошки переорганізувати. Має натхнення, допомагає, тішуся, радію, дякую. Ось, відчеканила швиденько все, завтра підключуся, щось вам покажу. А поки що буду прибирати, бо діти працюють, а мама, як завжди, філонить. Таке буває. Все, до зустрічі завтра. Ну, так, якби за секундочку, так.
Обзор на пса. Огляд. Огляд. Не битий, не крашений.
Ми вже закінчили, біжимо додомочку. Гарно тут.
Так, дівчаточки, сьогодні вже понеділок і покажу вам, що до чого, як по чому. Котики мої готові. Сьогодні їдуть до свого власника на Донеччину. Вони різні. В цього голова більша, в цього голова менша. Бронік і вушка до цього котика мені допомагала в'язати Аліночка. Ось такі наші маленькі котики <clears throat> готові. Далі, що по моїх замовленнях далі? Далі мені потрібен жовто-синій ведмедик з плюшу і ручки, ніжки, вушка і хвостик. Для цього ведмедика мені вже зв'язала Настуня. Початок є, і я з того дуже радію, тому що мені менше роботи. Так, ви ж розумієте, я дуже радію, бо мені менше роботи. Ось, і зайченятко з плюшу теж в мене є на замовлення, його зв'язала Аліночка. Ще потрібні вушка, хвостик і платтячко. Тому будемо працювати. Будемо працювати, щоб ці наші інопланетяни ставали гарнюнями іграшками. Ось, так дівчаточка мені допомагають. Що далі? Далі Петя, я скинула фоточки котиків Петі, він показував замовнику. Замовник задоволений. Інший з побратимів каже, що ви там так розглядаєте, покажіть ще мені. Хлопці показали, і в мене випадково намалювалося ще одне замовлення на двох котиків. Тому, недовго думаючи і знаючи всі свої можливості і всі свої швидкості, я розпочала в'язати знову котика. Так як ниточки ще були не розкладені, все було в корзиночці, я так зразу і розпочала. І ось такий результат За вчорашній день у мене є хвостик, вушка і ось так от тільце. Хвостик забула в'язати, прошию, але таке буває. Так тішилася, так, що є можливість пов'язати, тому що вчора була неділя, робити так особливо не покосиш, не посапаєш, не пополиш, і була можливість пов'язати. Тому я швиденько і в'язала. Голівоньку в'яжу з двох моточків по рядочку кожним, тому що є мінімальна, але є різниця у відтінку ниточки. Тому в'яжу рядочок одним, рядочок іншим і так і живемо. Що далі? Другий котичок, який буде, я ще не знаю. Точно не такий, бо це в мене єдиний моточок. Це картопу амігурумі, вона трошечки товстіша і твердіша від джинсу. Ось, але з нього в'язати не буду, бо це єдиний моточок, що в мене є. Треба підібрати щось з джинсу. Ось, щоб вистачило точно, а це вже на щось буде, не знаю на що. Все, це те, що я маю по замовленнях. Це те, що я мала в'язати в іграшковому бумі в стартах. Ну, іграшковий бум, походу, продовжується, так? Ось, йшли вчора з меблевого ввечері додому, вирішила трішечки на коментарі повідповідати. Побачила коментар від Тані Васильівни і розумію, що мені потрібно ще два котики. І, можливо, потрібно буде одіти одну з своїх лялечок. Не одну, вона в мене одна єдина поки що. Тому будемо працювати. Нічого нікому не обіцяю, тому що справді пообіцяти важко. Вчора був крутий день, я змогла дуже багато пов'язати. За один день для мене це дуже багато. Я знаю, що дехто в'яже і по 6 іграшок, але крім городу в людей є ще кухня <laughs> і ще кілька робіт. То таке. Тому тішуся дуже тим можливостям, які зараз в мене є, бо маю з чим порівняти. Ось, буду в'язати, буду вам показувати. Дівчатка теж будуть дов'язувати те, що мають. Будемо працювати. Раз є замовлення, значить працюємо. А далі буде видно. Відпочивати будемо в глибокій пенсії, десь так 90+, думаю, зможу собі повідпочивати. Поки що працюємо. До зустрічі за секундульку. Привіт, дівчатка! Сьогодні вже четвер і в мене вихідний. Дітки начистили картопельку, смажиться. Мамуся натушила баклажанів з овочами і буде смакота. Вчора Андрійко ходив рибалити і впіймав отаке чудо-юдо. Хто це? Мабуть, окунь.
Ну що ж, один окунь на чотирьох якось не ділиться, тому буде невеличка уха ввечері. Якось так. Зараз покажу вам, що в мене по в'язаннячку. Отже, по в'язаннячку ситуація така, що я за 2 дні роботи вив'язала тільце, вив'язала спідничку, вив'язала ось такі туфельки для свого ведмежаточка і вив'язала голівоньку. Звичайно, вона ще не закінчена, треба гарно все поприклеювати, але в загальному це вже завершена голівонька. Ось, і пришити це все, і вив'язати якусь пов'язочку, напевне, думаю, що так, пов'язочку. І іграшка буде готовенькою. Ось, ще пришити хвостичок. Дуже хвилювалася про те, чи вистачить нитки, тому що це Гімалая бурса, вона щоразу відтінки має інші, товщину ниточки вона щоразу має іншу. Моточки в ній, ну, довжина ниток завжди різна. І ось, що в мене залишилося з двох мотків. Просто тютілька в тютільку, блакитної якраз вистачить на пов'язочку з якимось бантиком. Тому радію, тішуся і всього вистачило, буду сьогодні закінчувати роботу над ведмежаточком. Так, тут те, що стосується кошенят для побратима мого чоловіка, для його діточок. По першому кошенятку дуже-дуже-дуже хороші просування. По другому кошенятку теж просування неабиякі, я вважаю. Це ще у свої вихідні я встигла попрацювати. Ми довго до пізньої ночі дивилися якісь фільми, передивлялися всі частини тих чи інших фільмів і довго не спали, тому дуже гарно я ще попрацювала. Ось, зараз покажу, що вдалося моїй Аліночці. Алінки вив'язалось ось таке зайченятко і два вушка. І на це теж пішов цілий моточок дольче. Пришити. На хвостик вже не вистачило, але має бути сукня, тому, можливо, буде і без хвостика. Отже, вив'язати сукню, оформити мордульку і зайченятко теж буде цілком собі готовеньке. Ось, зайченятко і ведмежатко в пріоритеті зараз, буду займатися ними, щоб відправити замовниці. Ось, а далі вже підуть кошенятка, кошенятка. Щодо кошеняток, ще хочу сказати, що Аліночка на тиждень поїхала на роботу і взяла з собою в'язаннячко. Взяла з собою нитки для в'язання теж котиків ЗСУ, тому що мені потрібно ще два для Тані, і Алінка погодилась мені допомогти. Тому там теж є просування, і я вам поставлю, мабуть, фото.
Ось такі справи в мене на даний момент. Нині, завтра, зараз вже 4 година дня, в 6 в нас варіння ухи, тому зараз 2 годинки маю на те, щоб попрацювати. І допрацювати зустрінемося з вами капку пізніше. Отже, Андрійко ще доловив рибку. Зараз я вам покажу. Ось такі ще 3 штучки. Мені їх треба почистити. Соня хоче мені допомагати. Соня хоче допомагати. <laughs> Ось, і будемо варити уху. Це наші красуні, мама і доця. Ой, чудики. Збитків від них ціла куча. Ціла куча. Неможливо нічого залишити, бо вони все беруть в хід. Ну, але ж і радості від них теж ціла куча. Правда? Діна? <laughs> Пристає мале. Пристає те мале, пристає те мале до тебе. Пристає. <laughs> Так.
Мама, що це буде таке чудо-юдо?
Пристає. Не кусайся. Так, ну що ж, дівчатка, не витримала я і дві рибки я все-таки посмажила для нас з мамою. Дуже ми вже любимо цю справу. Тут я насипала суміш перців горошком для смаку, а з двох буде малюсінька уха. Ну, так як нас четверо, на 4 горняточка нам вистачить. Тут вже Андрійко чарує. Фух. Угу, всякі штуки, такі лайфхаки в нас, як бачите. Ось. І будемо доводити до пуття цю штуку. Накриваємо. Отак.
Мінус там
Краса. Давно ми вже цього не робили, не варили ухи, не проводили час якось <laughs> не за роботою. Якось так. Будемо смакувати. Так, дівчаточка, вчора гарно плідно попрацювала, закінчила це зайченяточко, позакривала всі входи і виходи, поховала кінчики, зробила трішечки утяжечку і вишила повіки, бровки і носичок. І цю красотку я теж закінчила. Ось така, трохи мені якась смішнувата, але каже Настуня, що то я трохи себе достаю. Ну, так то й так. Теж поховала всі кінчики, все гарно поробила. Утяжечка, вишивка і бантичок. Ось така красоточка. Зараз іду вибирати ниточки і в'язати для зайки платячко, тому що має бути ще платячко. І спишуся з замовницею, тому що щось в мене десь таке в голові якась думка, що має бути якась вишивка з іменами. Тільки не знаю де і не знаю з якими. Тому потрібно уточнити і закінчувати, бо вже п'ятниця підходить до кінця.
Далеко за після обід і часу не так багато насправді, як хочеться. Тому треба працювати. Завтра вже на роботу, субота, неділя. В неділю працюємо з 6 ранку, тому що ревізія. То <laughs> довгий робочий день стане ще довше. Все, я побігла, трошки попрацюю і підключуся вже, напевно, в понеділок, коли буду вихідна. Щось вам покажу і буду випускати вложик на канал. І що я вам можу сказати, буде розпуск. Вив'язала майже весь моточок Gazzal Baby Cotton. Вийшла ось така штучка. В загальному можна сказати, що непогано, але мені не подобається, тому що занадто багато я зробила прибавок і не знаю. І мені не подобається, що шлеєчка потім дов'яжеться. <clears throat> В'яжу безвідривно, щоб не було ніяких пришивань, відшивань. І якось ось так. Занизько вийшла рюша, і виходить, що мені не подобається. Якось так, не знаю. Щось буду міняти. Точно буду розпускати, тільки не знаю, доки і що, але життя покаже. Ну, не подобається мені. Занадто, занадто я його розклюшила, напевно. Вона виходить така куца груба. Подивимося, задовго, може, вив'язала тіло сарафану. Якби воно було звідси, та рюшка, то воно би виглядало по-іншому. А так, якось так. Дуже довге тіло і дуже короткі ніжки. Поки що розпускаю, а там далі вже як щось підв'яжу, то покажу, тому що вже вечір і пора йти на роботу на мебельний. Ми вже прийшли на роботу. Андрійко <laughs> заграє з собачками, але вони такі ліниві, що не хочуть за ним бігти. <laughs> Правда? Правда? <laughs> Ось такі то пироги. Зараз швиденько попрацюємо і біжимо назад. Вже вечір, 8:30 вечора. Ця дуже ляклива. Мабуть, добряче її обідали люди, а ці ні. Ці дружбани. Так, вже темна нічка, пора спати. Склала своє в'язаннячко на завтра. Завтра буду в'язати на роботі котиків. Початок її буду продовжувати. Що по зайченятку, дов'язала я той сарафан, розпрасувала, відпарила низ і не можу сказати, що воно мені на 100% подобається, тому що в цій схемці руки вив'язуються зразу біля голови, і нема шийки, і воно все не тримається, і все не так. Ну і фігурка, звичайно ж, така округленька. Не лягає воно так, як я хочу, але в загальному я його повернула задом наперед, і це більш-менш непогано. Будуть красиві гудзички, тому що Валентина Вініцька мені надарувала цілий-цілий-цілий великий бокс гудзичків різноманітних, то я буду підбирати. Ось, і, напевно, буде якась стрічка з бантом, щоб трішечки все-таки якось його, не знаю, якесь воно мені недовершене, не знаю. Щось ще намудрую. Ось, якось так, майже цілий моточок вив'язала Gazzal Baby Cotton. Гарна ниточка, подобається мені її в'язати, шовковиста. Тут ще одна ниточка не обрізана, але вже в загальному. Ось, в загальному готовенько.